Мене звати Баклицька Анна, я студентка вже шостого курсу Факультету ветеринарної медицини нашого університету. В нашому університеті є міжнародний відділ, який займається поїздками за кордон, і, зокрема, є секція Еразмусу. Але це потрібно дізнаватися кожен раз, тобто відкриваються якісь місця, треба це моніторити, питати, чи є на ваш факультет. Тобто раніше на ветеринарну медицину та агрономію їх зовсім не було, зараз вони є. Тобто можна реально подаватися, здавати документи, вчити англійську, пробувати, тобто це можливо. Наш університет дає таку можливість. А я поїхала від Erasmus Plus програми. Це програма Європейського Союзу, яка надає можливості молоді їздити на різні проекти, тренінги, а також в них є варіант академічної мобільності. Я не скажу, що це прям дуже сильно чимось відрізняється. У нас досить гарна база в університеті, чисто теоретично дуже гарна. Тому, в принципі, мені не було важко там вчити якусь нову теорію, тому що, в принципі, я вже її знала, навчаючись в нашому університеті. Але що в них краще, це практика, тому що на кожен семінар, на кожне лабораторне заняття нам приносили те, що нам треба, це різні органи, різні там анатомічні речі, які нам потрібно було досліджувати. Ми виїжджали часто на ферми, на кінські заводи, там проходили практику. Також часто ми проходили практику на їхніх клініках. Вони в них при університеті дуже великі, в них воно різними такими блоками, тобто окремо для акушерства, окремо для хірургії, окремо для екзотичних тварин. Ну, це, в принципі, дуже цікаво. Ми проживали в гуртожитку, є три варіанти гуртожитку, від найдешевшого до найдорожчого. Я жила в середньому варіанті, це дві людини на кімнату. У кімнаті є свій холодильник, своя ванна кімната, тобто а кухня на е, поверсі. Це, в принципі, дуже зручно, е, багато місця, є свій там власний шкаф, е, спальне місце, стіл, тобто дуже зручно. А окрім навчання, я, звісно, подорожувала, е, мала можливість поїхати до подруги в Італію. Це було досить близько, тому я змогла це зробити. Також я їздила в Австрію, також просто в музей. Їздила до друзів в Німеччину, тобто в Європі все набагато ближче, ніж у нас, тому це було і дешево, і, в принципі, можливо. Ми ходили в гори, в Загребі є свої гори, називаються Медведниця. Одна із точок буде Медведград, а найвища – це Слємя. На Медведград ми ходили пішки, це десь приблизно чотири години вверх. Це було так дуже цікаво, весело, там їздили велосипедисти, ми від них ховалися. От, а на Слємя ми піднімалися на підйомнику. Також було дуже гарно, там вже був сніг, і ми вперше змогли побачити сніг, тому що в Хорватії такий клімат, що дуже такі теплі е, зими. Ми не бачили того снігу, <laughs> дуже за ним сумували взимку, тому що в Україні тоді його було багато. От, і там ми змогли хоча б там пограти в сніжки, Попити чай, подивитися, як там воно все. Тобто часто ходили в різні музеї. Їх також досить багато в Загребі, цікаві, зокрема Миколи Тесли, є різні галереї. Дуже цікавий був анатомічний музей в нашому університеті. Там дуже було багато представлено скелетів різних, там диких тварин, жирафів, слонів, носорогів, кита. Тобто такі дуже велика колекція в них є. Отак от і ніяк по-іншому. Тобто в тебе відкриваються якісь нові горизонти. Ти розумієш, що там навчання за кордоном, якісь подорожі, якісь там тренінги, конференції за кордоном – це все реально, і ти реально це все можеш досягти. Тобто це не так, от як нам раніше здавалося, що це неможливо, що це якось там далеко, це дуже дорого. Тому це, по-перше, ти розумієш, що ти можеш. Якщо ти хочеш, ти реально можеш всього цього досягти. І по-друге, це, напевно, те, що перебираючи цей досвід, який є за кордоном, ми можемо його перебирати в нашій країні і потім розказувати в Україні, в наших клініках, зокрема, якщо казати про ветеринарну медицину, можемо якісь там нові методи, нові практики застосовувати. Тобто це реально класний досвід. Я кожному бажаю, хто дійсно прагне здобувати якісь нові знання, хто прагне здобувати якісь нові, новий досвід, щоб пробувалися, тому що це дуже класно і не страшно.